Я вам скажу чесно, ну, як я завжди говорю чесно, не тільки зараз, що коли жінка не має чим зайнятися в хаті і взагалі в своєму житті, настає всім піздець. І чоловіку, і дитині, і дітям, всім. Це починається оце, коротше, нав'язування своєї якоїсь теми, там, прибирати, тут в спорті, спортом займатися, в кожного якийсь свій, ма, як це, Макгрегор чи хто там?
Заморочки. Ні, який Макгрегор?
Агрегор, як це?
Агрегор — це зовсім інше.
Свій, ну я його так називаю. Хто знає, той зрозуміє. Тобто, це е, починається нав'язування своїх побажань, свого бачення світу.
Це не агрегор, Андрій. Агрегор стосується цього.
От, наприклад, в основному це жінка, яка нічим не зайнята, вона сидить вдома і постійно прибирає.
Структури.
І не дай Бог, хтось прийде і щось не так в кімнаті, чи в квартирі, чи на кухні поставить. Розумієте?
Це зараз про мене Андрій говорить.
Ні, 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 я, я постараюсь знов-таки докінчити свою думку.
Як не про... Я вам скажу по собі. В мене був... Вибач. Але мені здається, що ти говориш про мене.
Ні, сонце, послухай, я тобі зараз скажу, Соломія, якийсь період це було від, від отчасті, як то кажуть, але Соломія...
Відчай.
<clears throat> Але насправді в мене Соломія це просто, ну, це виключення з правил, це, це, це не якраз не, не та жінка, яка там е, ходить по дому і задовбує.
Відчай проявлявся в прибиранні.
Ні, скажімо так.
Мені ти кажеш зовсім інше.
Ні, давай, коли народився Тоні, коли народився Тоні, то це сталося, да, ну, типу, Соломія була вдома, вона там займалась Тоні, ну, не тільки вона, я також, але, е, але да, було таке. Але я знаю, що є ще гірше, <laughs> просто через то.
Ні, просто насправді, як виявилося, ми з Андрієм за сімнадцять років наших стосунків насправді почали жити разом отак от там двадцять чотири на сім після народження Тоні. Після народження Тоні, тобто три з половиною роки тому. Е, і е, раніше просто всі, скільки там років, я не пам'ятаю, ми е, м, працювали, були зайняті, кожен був сконцентрований на своєму, е, там ходили на роботу, ми довгий період жили за кордоном, тобто там взагалі могли і не бачитися, просто приходили, я приходила з роботи, лягала спати, Андрій вже спав, вставала, Андрій вже спав, ще спав, і, і, і так проходили наші дні.
<laughs>
А тут просто почалося,
Коротше, ми жили за кордоном, я спав весь час, а Соломія ходила на роботу. З того, що люди зрозуміють.
якось так було. Ні, ти теж ходив на роботу, просто я приходила пізно і я раніше вставала.
Це, бачите, де Соломія лазила. Е, одним словом, коли жінки не мають чим зайнятися, ну, все, це, це страшне діло.
Так. Буду чіпатися за того, хто збоку.
Просто на підсвідомості.
Або за прибирання оце хворобливе. Хворобливе прибирання. Це ти прибираєш по колу, поки ти закінчив це прибирання, то місце, з якого ти почав, воно вже, вже треба повертатись туди, і там знову це все натирати, ці всі краніки, зеркала, підлогу, кришечки, хтось відкрив, там не взяв салфетку в ручку, відкрив глянцеву поверхню, і там лишилось три пальця. Треба терти.
Все.